Доброго дня всім. І так, 8 квітня у нас на календарі, та і у вас так само. Ну, що я роблю сьогодні? Сьогодні культивірую. Тому що завтра планую сіяти сою. Ще так рано ні разу в житті я її не сіяв. Саме раніше, мабуть, було чи 23, чи 26 квітня, а то завжди початок травня. Ну, в цьому році прийняв рішення зробити так. По одній простій причині. Якщо чесно, до кінця ще й не повністю <clears throat> впевнений у правильності своїх дій. Ну, з тим учетом, який зараз на Полтавщині суховії, пилюка летить, то влагу витягає, то хто знає, що воно буде до початку травня. Попробую одну ділянку посіяти завтра і подивитися, що воно буде. Ну, є у мене, в принципі, як позитивні по цьому поводу, так і негативні. Позитив в чому? Сію я, ну я так собі предполагаю, якщо я раніше посію, вона може скоріше вискочить до бур'янів, скоріше накриє бур'яни, менше прийдеться бризкати. Друге, що скоріше визріє, може, дай Бог, попаду в ціну. Ще такий немаловажний фактор. Ну це ж теж все не ісключено. Ну, є і такий, який мене реально будоражить далі нікуди фактор, це то, що вона визріє в період, ну, в такий період, ну, як сказати, вже сильної засухи, щоб вона не вистрілила до того моменту, поки почнуть її приймати, чи буде можливість її скосити. Ото такі діла. Не знаю, правильно я роблю чи ні. Підкажіть, якщо що. Ну тут попробую. Так, шмалю КПСом, такий у мене КПС. Борони ті викинув і сказав, більше їх в житті на КПС не поставлю. Лучше шлейфа, нема нічого. Труба забита граноцевом, заварена на цепах, робить йолки-палки. Не, куди там тим боронам? Ось отаке. Такий виходить результат. Ну, діло в тому, що глибоченько я викультивував. Під сою треба було мілкіше. Ну, заскочив, скажімо так, з дурного ума. Культиватор запер, чую, і трактору важко. Ну, так і до це ось. Нога вгрузає тільки так. Це аж дуже. Сошники позалазять хто зна куди.
Так що дивимося далі. Що буде з цієї сої. Все. Всім пока.